Тільки що відосики для Тіктока зніму і для Ютуба. Дивіться, отака машинка у нас залітає в продаж. Це DAF Євро шість C F самоскид. двадцять кубів. Зараз його обійду по кругу. Спочатку розкажу, що по ньому. Е, кузовок двадцятикубовий, в транспортному він три п'ятнадцять, там три двадцять, три п'ятнадцять. <clears throat> Ззаді клапан ворота. Ось клапан відкривається отакою ручкою. Плюс дві дотяжечки. Драбинка, теж вона розкладується, можна майже з самого низу на неї залазити. Два лючки розгрузочних і дві двері, які відкриваються ось очки ручками і на таких шпінгалетиках шплінтуються. Стоїть фаркоп Рокінджер, виведений назад світло, А Б С і місце під гідравліку. Якщо кому треба буде прицеп, е, самоскид, можемо вивезти сюди гідравліку на трьохходовому крані. Прицепи, до речі, теж у нас є в наявності. Це Запоріжжя Автопрофі. Так, отак от. Дивіться, по на резинки він. На хорошій резині. Ззаді Адванс. Спереді ханкуки. Ханкуки взагалі майже нові. Машина е, в доброму стані. Ага, тут закрито, зараз з тої сторони. Гляну, вам покажу. Дивіться. Отакий красавчик. Красивенний DAF. Зараз покажу вам його по салону. Ось очки, дивіться, по салону. Нема, не гнилий він, нічого. Тут молоток лежить, це пацани забули, я в кузові його забрав. Бувають такі теж знахідки во время зйомки. Двигун вимкнувся, він був заведений. Ось очки його пробіг. сімсот дев'яносто дві, майже сімсот дев'яносто три тисячі кілометрів. Со спалочкою, люк, рація, все як положено. Так, а холодильничок ще є. Немаловажна штука теж для водителя, це всегда тільки плюс. Що, заведемо його, піднімемо кузов. Зараз покажу вам, як він заводиться, як він піднімається. Все буде в режимі онлайн у нас. Завели. Ось очки оцим флажочком він. Покажу зараз. Флажок клац вверх. І погнали піднімати. Все. Кузов піднімається. Так.
Пішов кузов підніматися. На холостих. Ми нікуди не спішимо. Зараз покажу вам угол підйому його, покажу вам надрамничок, на якому він зроблений. Е, в нашому тіктокі Автопрофіт теж будуть там відосики. Там вони більш короткі такі. Ну, в принципі, те же саме. Може бути там десь трошки інформативніше, а може і ні. Все, дивіться, це він остановився. Ось очку угол підйому. Можна висипати все, будь то там пісок, будь то все, що в хазяйстві може бути. Зернові, так це взагалі не обсуждається. Вилітає все. Е, що у нас клапан держиться? Дивіться, два, дві дотяжечки на клапані з цієї, з тої сторони. Е, ручка відкривання. Надрамник висотою двісті міліметрів. шість подушок стоїть. Циліндри Хіва. Е, все інше обладнання встановлено по Турції, гідравлічне. Дуже гарний тент. Це качественний тент європейського бренду. Е, такі підпорочки, щоб не терло тут ремнем, краску не витирало. Всі узли, ну, будь то там навіси, будь то. Дивіться, тут такі втулочки, все мажеться. Тобто все можна помазати. Е, є люди, які не завжди це роблять, потім, ну, мають проблеми. Якщо такий нормальний хазяїн цієї машини попаде, то коли все помазать, буде все чітко працювати. Отлично. Ось очко так. От бачок тут стоїть на десь вісімдесят літрів. Верхній розподільник. Так що цього бака і масла буде хватати, навіть якщо з прицепом, на прицепі у вас буде великий циліндр стоять, теж буде хватати. Ну, тільки не полуприцеп, звісно, а прицеп, який у нас теж є в продажу, ми можемо вам їх запропонувати. Так, давайте відкриємо борт, покажу вам, як це відбувається. Звісно, що борт краще відкривати, коли машина опущена. Ну, правильно. Ну, і так як він не гружений, ми його відкриємо і так вам покажемо. І ось очки, оцею ручкою, тут вона ось очки, цей рычажок регулює натяження, тобто ви можете собі оцей переломний момент іменно підрегулювати. Бачите, воно так туговато. Зараз ми його виставили. Клац. І борт відкрили. Все, він відкрився. Якщо б навіть він би при розгрузці буде впиратися там в кучу, або ще кудись, то нічого страшного. Він на таких механізмах. Бачите, якщо його навіть вперти, він піде все одно до гори і не зламається. По внутрянки.
Отакі чотири дуги під тент, тент пропаяний ще внутрі, дополнительні усилителі стоять. Все вироблено так, ну, дуже качественно. У нас дуже великий опит вже в роботі з такими машинами, з такими кузовами. Дуже багато їх зробили. І, в принципі, якщо вам потрібно вашу машину переробити, ну, взагалі нема питань. Якщо нашу машину, ну, теж ми є машини у нас в наявності, ми продаємо. Зараз є C F, DAF з, е, з Германії їде MAN T G S. І буде ексклюзивчик, потім ще відео подивитесь, буде MAN T G S е, на механіки трьохмостовий. Тобто ззаді буде два моста, е, і вони будуть обидва ведучі. Не ленивець, е, а іменно два моста. Так що такий манчик чи дафік у нас на обзорчику. Він в продажу. Кому цікаво, Запоріжжя Автопрофі, пишіть, дзвоніть. Е, Постараюсь вам дати відповіді по цьому е, дафу. Пробігу в нього там ще скільки, сімсот, сімсот дев'яносто, там, з гаком, сімсот дев'яносто три, сімсот дев'яносто сім тисяч. Так що кому потрібно, Запоріжжя, Автопрофі.